Quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it,
Yeah, let's go.
I'm gon' get it, yeah.
Вітаю, друзі, на моєму каналі. Нещодавно у мене було день народження. І що б ви думали, мені подарували? Та-да-да-да-да, така здоровенна хріновіна, що ж нікуди не влізає. І це новий Лего. Це нова іграшка, нова цацка. У мене новий конструктор. Жінка вгадала з подарунком. Ще б вона не вгадала, два місяці канючив. Немає сил терпіти, хочу зібрати якнайшвидше, тому починаємо.
Б М «Оплот». До прийняття на озброєння «Оплот-М». Сучасний український основний бойовий танк, розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування. Б М «Оплот» – це основний бойовий танк українського виробництва з вагою понад п'ятдесят тонн. «Оплот» здатний розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. «Оплот» є докорінною модернізацією танка Т вісімдесят чотири У «Оплот» та найновішим представником серії танків Т вісімдесят чотири. Виробництво першого танка почалось в кінці дві тисячі восьмого року і зайняло три місяці. У травні дві тисячі дев'ятого року танк був прийнятий на озброєння Збройних сил України під назвою Б М «Оплот». Дебют нового українського танка відбувся двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятого року під час параду з нагоди Дня Незалежності України. У дві тисячі дев'ятому році був укладений контракт на поставку десяти танків Б М «Оплот» Збройним силам України за ціною двадцять дев'ять з половиною мільйонів гривень за одиницю. Через нестачу фінансування виконання контракту було припинено. У дві тисячі двадцятому році повідомлялося про роботи за програмою «Бастіон», за якою танк позбудеться деталей російського виробництва. Прийняття на озброєння у дві тисячі дев'ятому році версія «Оплоту» мала певну кількість складових та матеріалів російського походження, окремі компоненти електрообладнання, складових частин блоків та систем. Повідомлялося, що їх відносно небагато, але всі вони мають бути повністю замінені. Планувалося, що елементна база має не лише позбутися російських складових, а й бути значно модернізована.
Основним озброєнням танка є сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата КЕБАЗ, що має довжину ствола сорок вісім калібрів і забезпечена автоматом заряджання конвеєрного типу. Гармата оснащена ежектором порохових газів, термокожухом і стабілізована у двох площинах. Боєкомплект гармати становить сорок шість пострілів роздільно гільзованого заряджання, з них двадцять вісім розміщені в автоматі заряджання. БМ «Оплот» здатний вести вогонь бронебійно-підкаліберними, кумулятивними, осколково-фугасними снарядами і П Т Р К «Комбат» з напівактивною системою керування та лазерним променем. Скорострільність танка становить до восьми пострілів на хвилину. Це від семи до дванадцяти з половиною секунд на заряджання одного пострілу, що досягається за рахунок автомата заряджання і тандемного посилання за один цикл. Зенітна установка виносного типу. Система дистанційного керування зенітною установкою складається з кулемета К Т дванадцять цілих сім десятих міліметра, боєкомплект три на сто п'ятдесят патронів. Також танк оснащений спареним з гарматою кулеметом К Т сім шістдесят два, має боєкомплект тисяча двісті п'ятдесят патронів. Про захист можна сказати, що танк БМ «Оплот» має комбіновану систему захисту, що включає в себе пасивну броню, протитандемний вбудований динамічний захист і низку інших систем, що підвищують живучість танка на полі бою. Відповідно до встановленої класифікації протиснарядних броні танків, в конструкції танка БМ «Оплот» для оптимізації захисних властивостей застосовані одно-, двоперешкодна комбінована і екранова броня. Для зниження маси танка БМ «Оплот» застосований диференційований броньований захист, що включає в себе різні композитні матеріали. Для запобігання пробиття корпусу та башти боєприпасами з тандемними бойовими частинами встановлено, встановлено протитандемний вбудований динамічний захист нового покоління Доплет, споряджений пристроями кумулятивного захисту українського виробництва типу Х С Ч К В різних модифікацій. Для зменшення виявлення танка в оптичному, інфрачервоному і радіолокаційному діапазонах в конструкції танка БМ «Оплот» застосовано низку заходів. Встановлені на башти спеціальні щитки для маскувального ефекту лобових і кормових кутів башти, зміни характерного зламу башти, екрановий захист елементів ходової частини, екрановий захист силової установки, спрямований на зниження теплового контрасту. Зовнішні поверхові бортових екранів мають певні кути нахилу, спрямовані на зменшення виявлення танка в радіолокаційному діапазоні. Таким чином, захист БМ «Оплот» має такі складові.
Балістичний захист, до якого входить основний броньований пасивний захист, вбудований протитандемний динамічний захист дуплет, протимінний захист. Також спеціальні засоби захисту, комплекс оптико-електронної протидії «Варта», станція оптико-електронного придушення, станція постановки аерозольної завіси, система колективного захисту, система захисту від зброї масового ураження, система пожежопридушення. Також на танку встановлені засоби захисту від виявлення, деформуюче фарбування, затискачі для природних масок, тепловий захист, термодимова апаратура, комплект маскувальних покриттів. Танк має додаткове обладнання, прилади спостереження та орієнтування, денні прилади спостереження, нічний прилад спостереження механіка водія, прилад орієнтування Це Пе Ка, система гідропневмоочистки приладів корпусу та башти, система навігаційного забезпечення або супутникова. Ви тільки подивіться на цю красу та міць. Я дивуюсь, як розробники змогли передати всю цю красу, відтворити її у дитячому конструкторі LEGO. Це просто неймовірно. Ось що в нас вийшло. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залиште будь-який коментар та чекайте нові відео, скоро будуть. До побачення, на все добре.